Вітаю в ефірі «Знакові новини». В студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Диверсії розпочались. Терористам заважають українські телеканали. Підривний Краматорськ. Бойовики запасаються бруківкою і тротилом. Козацька відповідь. У Запоріжжі будуть боротися з терористами за допомогою гармати. Сьогодні зранку у Києві палали кабелі телевежі. Загоряння сталося у тунелі між Київською телевежею та приміщенням Національної телерадіокомпанії України. За деякими даними, близько третьої ранку невідомий кинув коктейль Молотова у колодязь, в якому проходять оптоволоконні лінії концерну РРТ біля апаратно-студійного комплексу, так званого «Олівця» на Дорогожичах. У результаті немає ефірного мовлення телеканалів, зокрема «Інтера», УТ-1, НТН, ТРК «Київ», а також радіостанції 98 FM, Гала Радіо 105, Просто Радіо 105,5. Як повідомлялося раніше, бійці Нацгвардії взяли під охорону столичну телевежу, оскільки побоювалися провокацій. В Сєвєродонецьку кабельне телебачення здалося, перелякавшись терору. Місцевий провайдер відключив 9 українських телеканалів через погрози розправи над співробітниками. За повідомленням прес-служби провайдера, це було здійснено на вимогу так званої армії Південного Сходу на підставі наказу народного губернатора Болотова. Відтак у Сєвєродонецьку були відключені телеканали «Інтер», «Україна», СТБ, Новий канал, П'ятий канал, 112 і ТВі. У Макіївці гірники не дозволили сепаратистам зірвати український прапор із шахти. У відповідь бойовики пообіцяли закидати її вибухівкою. Про це на власній сторінці в Фейсбук повідомив народний депутат Володимир Ар'єв. За його словами, цей випадок далеко не поодинокий.
На шахту прийшли сепаратисти знімати український прапор. Робочим це не сподобалось, і вони чітко вказали гостям, куди йти. Сепаратисти обурились і пообіцяли закидати гирло шахти вибухівкою. На місці вже з'явилася самооборона від сепаратистів.
Терористи готуються до провокацій в Краматорську, запасаються бруківкою і тротилом. Про це повідомив керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук. Проросійські терористи вчора без нагальної потреби переклали бруківку на відходах до вічного вогню в центрі міста. Раніше в даний район міста, за даними того ж таки інформаційного опору, було завезено до 20 кілограмів тротилу. Сьогодні поблизу вічного вогню мають відбутися святкові заходи за участю ветеранів війни. Під час них людей закликають бути максимально обережними.
А в Одесі сепаратисти хочуть знову встановити намети на Куликовому полі. Про це заявляє один із депутатів місцевої облради від Компартії. Прихильники федералізації мають намір відновити містечко біля будинку профспілок. Нібито ніхто з них не злякався, навпаки, тепер там знаходитиметься більше людей. Нагадаю, 2 травня під час маршу за єдність України спалахнула сутичка між проросійськими активістами та прихильниками соборності України. Сепаратисти закидали супротивників камінням, натомість агресивно налаштовані проукраїнські сили спалили табір опонентів на Куликовому полі. Потім загорівся будинок профспілок, що призвело до масових жертв. З гарматою на терористів. На блокпостах траси Запоріжжя-Донецьк встановили гармату «Фальконет». У терористів за потреби стрілятиме козацька артилерія. Така артилерія масово використовувалася запорозькими козаками у 18 столітті. Бійці самооборони вирішили, буде символічно, коли в'їзд до Запоріжжя охоронятиме зброя предків. До міст, де існує небезпека вчинення провокацій, направлені додаткові сили. Про це під час брифінгу в МВС повідомив голова СБУ Валентин Наливайченко. Додаткові оперативно-слідчі групи були направлені до тих міст, де є найбільша небезпека вчинення можливих правопорушень, в тому числі іноземними структурами. За словами Наливайченка, терористична загроза залишається в Краматорську і Слов'янську. Поряд із цим силовики попереджають тих, хто буде виходити зі зброєю за периметр безпеки, про те, що їх будуть затримувати.
Додаткові оперативно-слідчі групи до тих міст, де є найбільша небезпека можливих вчинення правопорушень, в тому числі з задіянням іноземних структур, виїхали і мають все необхідне для роботи. Ми дійсно підтверджуємо, що вперше за 69 років після великої перемоги, яку здобуто було нашими дідами і батьками, в Україні, в двох містах, Краматорську і Слов'янську, на жаль, ми не зможемо вшанувати і мирно провести заходи, присвячені ветеранам, присвячені перемозі.
Мы провели консультации и предварительные разговоры со всеми значительными общественными организациями, в том числе радикального толка, с тем, чтобы предотвратить возможные резкие действия в этот день, имея в виду, что это день, когда нужно отнестись с уважением и толерантностью к тем различным точкам зрения, которые существуют на историю, и с особым уважением относиться к ветеранам.
Найближчим часом у столиці відбудеться перший всеукраїнський з'їзд вимушених переселенців із Криму. Громадські організації за підтримки адміністрації президента обговорять на ньому проблеми тих, хто через політичну ситуацію на півострові залишив власну домівку. Анонсували проведення форуму на прес-конференції.
Найперша проблема, з якою стикаються кримчани-біженці, житлова. Хоча київська міська адміністрація і знайшла помешкання для перших переселенців, решті місць не вистачає. У зв'язку із цим громадські активісти закликають місцевих депутатів виділити додаткові кошти.
Люди прибывают ежедневно, реально. Спасибо киевской администрации, что они открыли нам коммунальное предприятие, но, к сожалению, они не безразмерные. Призываю депутатов Киевского совета, будьте любезны, соберитесь на экстренное совещание, проведите, скажем, ну, как называются ваши сборы, выделите деньги для того, чтобы те предприятия, которые открыли сейчас, скажем так, свои двери, поселили беженцев, у них возникает сейчас финансовый вопрос.
Коли я звернувся на Комарова 7, мені навіть було відмовлено, що навіть нема тимчасового проживання. Ця заява так і лишилася і вже залишилася. Тим більше, що я був в Криму до кінця, тим більше я не біженець, я депортований. Мене змусили зв'язаними руками через Чонгар виселитися з Криму.
Активісти вимагають від влади приділити пильнішу увагу переселенцям. Зокрема, за їх словами, із цього приводу в них є порозуміння з адміністрацією президента. На з'їзді ж, який має відбутися наприкінці травня, обіцяють створити профільні комітети та робочі групи з вирішення проблемних питань.
Ми Крим не залишаємо, ми також будемо допомагати і захищати права тих, які будуть політично чи будуть переслідуватися, чи будуть залишатися межі Криму і приїжджати сюди. Тому для цього і формується така команда.
Хотелось бы видеть, кроме решения социальных проблем тех, кто выехал, конкретную политическую составляющую, проект возвращения Крыма Украине. Поскольку все-таки нашей конечной целью является возвращение домой в свой город, в свои квартиры, жилье и, в общем-то, к своей стандартной жизни.
З-поміж іншого, кримчани чекають, що в українському уряді згодом з'явиться посада віце-прем'єра з питань Криму, а також постійне представництво президента України в Херсонській області, куди зможуть звертатися мешканці півострова. Микола Різник, Роман Крюков, «Соціальна країна». І поки що це остання інформація. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.